Відбувся перший етап великого обміну полоненими. 390 українців повернулися додому. Це 270 військових і 120 цивільних. Це частина домовленостей України та Росії, яка була досягнута на переговорах у Стамбулі. Тоді сторони домовилися про обмін 1000 на 1000. На очах кореспондентки ТСН Наталі Нагорної відбувається найбільший обмін полоненими за час воєнних дій. Вона з нами на зв'язку. Наталю, вітаю. Отже, якими подробицями можеш поділитися вже на цю хвилину?
Наші вдома. Насправді я цілий день сьогодні чекала на те, щоб сказати цю фразу, яку так мріють почути люди. Дійсно, як вже стало відомо, обмін буде відбуватися в декілька етапів, розтягнути на декілька днів. І найперше, що відомо, дійсно 390 людей, серед яких 120 – це цивільні, 270 – це військові. Вони вже знаходяться на території України. І знаєте, це той самий момент, коли поки що з'явилися тільки оці перші фотографії з радістю наших хлопців, які вже перетнули кордон України, мають нарешті змогу загорнутися в синьо-жовтий прапор. І оце перше відео, яке з'являється, яке викладає президент України, координаційний штаб, там, де вони можуть сказати головні слова на рідній землі. Мій улюблений момент, давайте подивимося його без коментарів.
Слава Україні! Україна! Україна!
Ну і дійсно, сьогодні був такий не зовсім звичний обмін, окрім того, що він дуже великий. Як ми вже говорили, перший етап обміну 1000 на 1000, але при цьому першим про нього повідомив Дональд Трамп, причому як про факт, який відбувся, хоча насправді на той момент обмін ще не починався. Звісно, обмін подія, яку неймовірно чекають, і чекають не тільки рідні, які мріють сьогодні ввечері вже почути дзвінок від своєї рідної людини, побачити на відео, почути голос, але й ті, які шукають людей, які наразі зниклі безвісти або знаходяться в полону. І це слова, які ми чули сьогодні, це звістка, це надія. І вже маємо перший коментар міністра оборони України Рустема Умерова. Прошу показати, що він вже встиг сказати.
За домовленостями в Стамбулі ми домовилися повернути і обміняти 1000 на 1000. Сьогодні ми розпочинаємо цей процес. Повертаємо цивільних, обмінюємо військових, чоловіків і жінок. Всі військовополонені будуть повернуті, всі політичні в'язні будуть повернуті. Тому в цьому процесі зараз будемо працювати декілька днів.
З того, що ми бачили, це було четверо важкохворих та важкопоранених, яких привезли першими. Зараз вони вже отримують медичну допомогу. Ну а ми хвилюємося, чекаємо і дуже потребуємо разом з усією країною цих емоцій, коли наші українці можуть нарешті відчувати себе вільними людьми на своїй землі. Ще будемо в ефірі обов'язково розказувати. Чекайте, слідкуйте, залишаємось в марафоні. Свята.
Дякую, звичайно, ще не раз з тобою сьогодні вийдемо на зв'язок. Кореспондентка ТСН Наталя Нагорна про першу частину обміну полоненими, який може стати наймасштабнішим за час війни. 390 українців, військових та цивільних, вже повернулися на батьківщину, а загалом остаточна формула має бути 1000 на 1000.